Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 серпня 2024 року напарник президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів другий одиночний передвиборчий захід в штаті Мічиган. Він виступив перед прихильниками транспортної компанії Corders Inc. у Байрон-центрі. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Джей Ді Венс, і на основі цього зробимо висновки. Отже, Венс традиційно критикував віце-президентку США Камалу Гарріс та її напарника, губернатора штату Міннесота Тіма Волца, назвавши їх квиток, тобто участь у виборах, і платформу фальшивою. Усе в її кампанії є фейком. Це фальшива радість, яка приходить від підвищення на нову посаду, замість того, щоб використовувати посаду, яку ти вже маєш, щоб виконувати свою роботу і покращувати життя громадян цієї країни. Це фальшивий квиток, який не приніс жодного голосу демократів на первинних виборах. Це фальшива платформа, яка не пропонує конкретних відомостей про те, як вести справи людей, і фальшива обіцянка змінити уряд, хоча вона керувала тим самим урядом майже 4 роки і нічого не зробила. Тут потрібно знову ж таки пояснити оцю тезу з приводу жодного голосу від демократів на первинних виборах, які Трамп, Венс намагається донести своїм прихильникам, що, власне, Камала Гарріс, вона не здобула жодного голосу в межах праймеріс і незрозуміло, чому вона буде кандидаткою на посаду президента США від Демократичної партії. У попередньому відео я більш детальніше роз'яснив, у чому маніпуляція відповідної тези і чому, власне, потрібно більш детальніше звертати увагу на це. Повторюсь, Байден і Гарріс приймали участь в межах цієї виборчої кампанії, тому цілком закономірно, що після відходу Байдена Гарріс зайняла фактично перше місце в списку Демократичної партії. Тобто, коли виборці на праймеріз голосували за Байдена, то вони і віддавали свою прихильність Гарріс, оскільки Байден і Гарріс йшли одним списком в межах виборчої кампанії. Ну, звичайно, Венс і Трамп про це не говорять. Далі Венс зазначив, що Трамп створив найкращу економіку, до пандемії було створено 7 мільйонів робочих місць, та за всю його каденцію побудовано 12 тисяч заводів. За Трампа ми будемо отримувати американську енергію від американських робітників, сказав Венс. Тобто тут питання щодо енергетики.
Далі, знову ж таки, була критика в бік Гарріс, за неї ціни на газ зросли на 50%, ціни на продукти зросли на 21%, іпотечні ставки зросли вдвічі, за словами Венса. Далі він зазначив, що Гарріс відкрила кордон і запустила мігрантів, які крадуть робочі місця жителів Мічигану. Ми зможемо закрити кордон. Далі були запитання в бік Джей Ді Венса, і у відповідях на ці питання Венс зазначив, що Трамп не ховається за телесуфлером, знову ж таки критика в бік Гарріс, що вона не дає прес-конференції. На запитання, що майбутня адміністрація Трампа Венса зробить для зниження цін на продукти, крім буріння, Венс відповів, що вони збираються звільнити міністра сільського господарства, далі вони збираються зберегти гроші в Америці. Таке дуже розпливчате пояснення. У відповіді на запитання, як їх кампанія буде долучати до себе молодь, оскільки за останніми опитуваннями молодь в більшій мірі підтримує Камалу Гарріс, і ми про це говорили попередньо, то в цьому запитанні Венс зазначив, що його меседж молодим людям наступний. Ми хочемо, щоб ви змогли побудувати життя в цій країні. Якщо ви працюєте за правилами, ви можете розраховувати на житло. Ми хочемо знизити відсоткові ставки за іпотечним кредитом для отримання позики на купівлю житла. А ось далі була, відверта крінжатіна і брехня з боку Венса, що Гарріс відправляє молодих людей воювати в дурних війнах, ми не будемо відправляти молодих людей в далекі країни. Хочеться Венса запитати, коли Камала Гарріс відправляла молодих людей на дурні війни, і які дурні війни зараз існують, на думку Джей Ді Венса. Я би хотів би поставити таке уточнююче запитання, якби я там був би, звичайно, присутній. Також було питання від New York Times, що сьогодні вийшла новина на момент, коли він давав ці відповіді на запитання і проводив цей захід. Новина наступна. Інфляція стала нижчою, ніж 3%. І це вперше з середини 2020 року. Яка ваша реакція на цю новину? І це питання було таке неприємне для Венса. Поясню чому. Венс і Трамп, вони під час кожного передвиборчого заходу говорять, що тут жахлива інфляція. Трамп в одному виступі взагалі сказав, що тут інфляція така, як у 20 столітті в Німеччині.
І, власне, питання New York Times, що інфляція нижча, ніж 3%. З натяком, що ви говорите про високу інфляцію, якщо вона нижча з середини 2020 року. Люди почали вигукувати, почувши це, тобто негативно сприйняли інформацію, і Венс одразу зазначив, що реакція людей краща за мою. Якщо інфляція низька, тоді чому такі високі ціни? Тобто, в принципі, він перевів це питання на проблему з цінами, не дав конкретної відповіді щодо ось цієї новини. Ну і в кінці свого передвиборчого заходу він сказав, що в Мічигані зникли тисячі робочих місць. Це якщо коротко проговорити основні його тези, які можна зробити висновки. Перше, Венс акцентував увагу на економіці, імміграції та критиці в бік Гарріс. Економіку він розкрив більш ширше, робив акценти на робочих місцях в штаті Мічиган, так, для того, щоб отримувати електоральну перевагу саме від цієї групи, так, яка має відношення до робітничого класу. Далі стандартна лінія атаки в бік Гарріс: фальшивий квиток, не дає прес-конференції, і все те, що вона робить, це там фейк, її платформа фейкова і немає згадок про політику, яку має Гарріс проводити, якщо стане президентом. Далі була згадка про економічну політику за президентства Трампа. І я вже сказав ось про цю відверту брехню Венса щодо відправки Гарріс молодих людей на дурні війни. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!